І якщо говорити, наприклад, про практику духовних якостей, то Тойчі взагалі своїми якби теоретичними працями, а також прикладами своїх життів показали те, що ну, усунули дуже суттєве протиріччя між духовним і матеріальним, тому що взагалі духовне проживання, воно багато століть вважалось таким аскетичним, коли треба відмовитись від всього. А тут, наприклад, якщо <laughs> говорити про таку якість, як радість, і ти можеш вибрати, власне, в кожній своїй ситуації радість або шкодування. Ну, звичайно, це теж, можна сказати, перевертає з голови <laughs> на ноги ті уявлення про духовність, які ну, побутували раніше. І взагалі ідеал метод Тойчі, він учить сприймати життя, аналізувати його так, як комплекс духовного і фізичного досвіду, ну, духовно-ментального. І, власне, тоді ми можемо кожну ситуацію, яка в нашому житті трапляється, проаналізувати із застосуванням розуміння своїх патернів, своїх концепцій, а також виконання нами, наприклад, цих духовних якостей. Якщо воно відсутнє, тоді ну, дуже легко зрозуміти, що підкоригувати. І тоді, коли ми розуміємо, наприклад, що життя воно є цілісним, воно не ділиться на якесь там фізичне і духовне життя, тоді, звичайно, набагато і легше проявляти такі якості, як щедрість. Це теж, можна сказати, духовний принцип, духовна якість, і, в принципі, звичайно, його, ну, найбільш очевидно і легко проявити в якійсь такій більш матеріальній сфері, але суть його починається саме на духовному рівні.